Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитись з вами а, моїм останнім прогресом а, в використанні палетки від Urban Decay Naked три перед закінченням нового року. В мене дуже хороший прогрес, і я закінчила цілу тінюшку, тому мені здається, час поділитись тим, що відбувається, і е, обговорити мої плани на майбутнє в використанні цієї палетки. Отже, давайте відразу подивимось, який відтінок я закінчила. Перейдемо відразу до самого цікавого. Отже, я закінчила ось цей бронзовий відтінок, він в мене повністю пішов, і я вчора зробила останній макіяж для очей з цим бронзовим відтінком. <laughs> На даний момент я закінчила всього лиш три відтінка в цій палетці. Це був білий відтінок, це був а, такий... Що тут було взагалі? А, світлий переходящий відтінок. Це було так давно, що я навіть забула, що тут було. І тепер я закінчила бронзовий відтінок в цій палетці. Останні кілька тижнів я просто зосередилась на цьому відтінку е- і використовувала його на кожен день. Я також домішувала туди ось цей такий е- ще один бронзовий, але більш світлий золотавий відтінок для того, щоб надавати макіяжу е- більш цікавості і щоб мені це не набридало. Я також використовувала матовий відтінок, єдиний матовий на даний момент відтінок в цій палетці для того, щоб наносити е- в складку ока. Сьогодні, до речі, виконала свій макіяж очей за допомогою цих двох відтінків і домішала іншу палетку в моїй колекції для того, щоб створити більш такий а, фіолетовий лук. Я зробила стрілку за допомогою ось цієї, ось цього відтінку. Я досить часто це роблю, по ньому навіть помітно, що в ньому почала з'являтися така дуже маленька, маленька, маленька <laughs> виїмочка. Але я знаю, що я цей відтінок не закінчу ніколи. Отже, які плани по цій палетці в мене на майбутнє? Мій наступний відтінок чи наступні відтінки, які я намагаюся закінчити, це ось ці два фіолетово-рожеві відтінки, бронзовий відтінок і ось цей а, другий бронзовий відтінок з таким більш холодним підтоном в цій палетці. Я ще не знаю, до чого я буду тягнутися частіше всього, я себе не хочу в цьому змушувати, але скоріше за все я зосереджу свою увагу ось на цьому бронзовому відтінку і спробую принаймні добратись до дна в цьому відтінку. Моя головна ціль – його закінчити. Але якщо я доберусь до дна в любому з цих відтінків, я відразу вам про це розповім і зніму про це відео. Останнім часом я намагалась більш приділити уваги ось цьому відтінку, який е, виділяється з цієї палетки тим, що він досить холодний. Поки що я його не зрозуміла. І скажу е, чесно, він мені не дуже подобається по своїй якості, він трохи е, неоднорідний, він не наноситься на очі е, кремово, він наноситься досить з такими е, проплешинами. І мені це не дуже в ньому подобається, але я намагаюся його на даний момент просто е, відчути <laughs> і зрозуміти, в яких макіяжах він е, має сенс. В принципі, ця палетка все менше і менше для мене стає user-friendly, так скажем, тому що на кожен день я люблю більш нейтральний макіяж очей, це мені підходить більше для роботи, і я не бачу себе в тому, щоб робити макіяжі з досить темними відтінками. Тому на даний момент я хочу внести ще одну палетку в свій проект, але я не буду концентруватись на закінченні цієї палетки. Можливо, ви здогадались, про яку палетку йде мова, тому що я показувала її раніше, це Lorac Pro. Мені дуже подобаються матові відтінки в цій палетці. Вони досить е, сухі, і ними дуже легко користуватись, тому що їх не потрібно багато, і вони дуже швидко розносяться по очам. Це не ті дуже пігментовані тіні, це достатньо нейтральні тіні. Сьогодні в мене в складці саме відтінок з цієї палетки. Я використала ось цей такий ем, рожево-лавандовий відтінок. Мені подобається взагалі ось весь цей ряд нейтральних ем, матових відтінків, ну, переважно нейтральних. Я люблю робити стрілку з цим фіолетовим кольором, тому, як я сказала, я не збираюсь щось конкретне закінчувати, мені просто потрібно внести палетку, яка б мені допомогла ем, в закінчуванні ось цих тіней, тому що мені остогидло використовувати єдиний матовий відтінок в цій палетці. Я так довго намагаюся його закінчити, ось цей сірий, і він просто сірий. Він досить темний мені на кожен день, він не йде швидко і е, мені просто не цікаво його використовувати на кожен день. Тому, щоб себе більш мотивувати, мені потрібно щось додаткове, що дозволить мені е, креативно себе проявляти і одночасно закінчувати палетку від Urban Decay і досягати моїх цілей. Ось таким <laughs> був останній мій апдейт в закінченні цієї палетки. Я вже не пам'ятаю, скільки років намагаюся закінчити ці тіні, але <laughs> я все-таки вперто йду до своєї цілі і буду продовжувати ділитися з вами своїм прогресом. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.